Американські сенатори-республіканці підтримали підхід Дональда Трампа щодо Росії. Вони вважають, що єдиний шлях змусити Путіна до миру – це економічний тиск. Про це повідомляє кореспондентка Суспільного з Вашингтону. Сенатор-республіканець Джон Кеннеді порівняв взаємодію з Путіним із годуванням акули з руки. Інший сенатор-республіканець Берні Морено наголосив, що Путін скоро дізнається, що Дональд Трамп не Джо Байден, і з ним не вдасться грати в ігри. Убивства в Україні мають припинитися, і якщо Путін хоче затягнути це чи гратися, він дізнається, що Трамп у ці ігри не грає, сказав Морено. Нагадаю, Дональд Трамп встановив для Росії новий дедлайн, аби врегулювати війну в Україні. Про це президент США заявив на зустрічі з британським прем'єром Кіром Стармером. Йдеться про 10-12 днів. Також Трамп повідомив, що більше не зацікавлений у розмовах із Путіним.
I'm going to make a new deadline of about
Я встановлю новий термін приблизно через 10 або 12 днів від сьогодні.
10 or 12 days from today.
Немає причин чекати. Немає причин чекати, минуло вже 50 днів.
There's no reason. It's 50 days. I want to be generous, but
Я хочу бути великодушним, але ми просто не бачимо жодного прогресу.
we just don't see any progress being made. There's no reason to wait. If you know what the answer is going to be, why wait?
Немає причин чекати. Якщо ви знаєте, якою буде відповідь, навіщо чекати?
And it will be sanctions and maybe tariffs, secondary tariffs.
І це будуть санкції і, можливо, мита, вторинні мита. Ви знаєте, що таке вторинні мита.
You know what a secondary? I thought he would want to end this thing quickly.
Я думав, що він захоче швидко закінчити цю справу.
I really felt it was going to end.
Я дійсно думав, що це закінчиться, але щоразу, коли я думаю, що це закінчиться, він вбиває людей.
But every time I think it's going to end, he kills people. I'm not so interested in talking anymore.
Я більше не зацікавлений у переговорах.
He talks, we have such nice conversations, such respectful and nice conversations, and then people die the following night with a missile going into a town and hitting, I mean, recently, I guess, a nursing home, but they hit other things.
Він розмовляє. Ми маємо такі приємні розмови, такі шанобливі і приємні розмови, а потім наступної ночі люди гинуть, коли ракета влучає в місто.
І з нами на зв'язку Владислав Фарапонов, голова Інституту американістики. Вітаємо вас, Владиславе.
Доброго дня, також вітаю вас.
Отож, Владиславе, насправді найцікавіше питання, а що сталося? Яка муха вкусила Трампа, що він вирішив поміняти цей дедлайн, так, на що він розраховує? Ну, тому що в разі недотримання дедлайну розмови про тако щодо Трампа, так, про те, що він завжди відступає, тільки посиляться, йому це не потрібно, це буде сильний репутаційний удар для нього самого. То чому? Що стало, скажімо так, останньою краплею?
Ну, загалом, я думаю, що навряд чи є якась, знаєте, окрема точка або окрема подія. Я думаю, що Трамп поступово і сам розумів це раніше, просто відсутність прогресу, от, зокрема, мені здається, на останніх перемовинах між Україною та Росією, тобто прогресу, який би Трамп хотів бачити, давайте так скажемо, Його відсутність і водночас достатньо, все ж таки, ми маємо це визнавати теж, достатньо така серйозна особиста включеність Трампа в спілкування із Путіним безпосередньо, да, тобто все ж таки вона теж так чи інакше вимагає певної і відповідальності, да, і наслідків відповідно. Тобто, якщо американський президент, особливо президент такий як Трамп, просто так, як в принципі Трамп уже сам визнає, говорить із Путіним і нічого не відбувається у напрямку дій, то, звісно, ну, тут Трамп, в принципі, підтвердив, там, мені здається, лише те, що ми там і з вами теж багато разів обговорювали, що у Трампа не лишилося можливості говорити з Путіним без зміни обстановки. Тобто, якщо не буде ніякої зміни на фронті, з атаками на цивільні об'єкти, з тим, що Росія каже, робить там у взаємодії з Америкою, з Китаєм і так далі. Тобто у Трампа просто не лишається цієї можливості говорити просто так, і він, в принципі, просто це сам особисто вже визнає, що теж дуже важливо. Тобто одна справа, коли це всі розуміють там в адміністрації інтуїтивно і уникають, да, прямої відповіді на це питання. Тут, коли Трамп це сам каже, то це, звісно, ну, такий найвищий сигнал для Росії насамперед, що просто так перемовин безумовних не буде. Да? Тобто, якщо ви хочете перемовини, треба буде виконати певні умови. Або припинити обстріли цивільних об'єктів, або заговорити про там готовність якоїсь дати для зустрічі лідерів чи в форматі трьох, чи чотирьох. Чи, можливо, Путін захоче спочатку двосторонній саміт із Трампом, що теж можливо, але навряд чи, я думаю, на сьогодні після цього Трамп погодиться на таке. Тобто це вже буде насправді шантаж. Тобто тут зараз дуже важливо, а що буде далі з американської сторони. Тобто, чи вони будуть готові погоджуватися на російський шантаж, чи вони будуть уже вести, скажімо так, свою гру і вже самостійно диктувати умови. Тобто нам би, звісно, дуже бажаний другий варіант, і нам треба саме з адміністрацією працювати в цьому напрямку. Наскільки Росія готова на це, тут мені важко про це говорити, якщо чесно. Тобто тут треба відчувати дух на цих так званих перемовинах.
Ну, це дійсно так. А при цьому Трамп говорить і про санкції, там, і про вторинні санкції, так, про це ж також йдеться. І при цьому він говорить про те, що, ймовірно, міг би зустрітися із Сі, підтверджує цю зустріч, правда, невідомо коли і як. Чи дійсно це може бути і тристороння зустріч от у Китаї, так, про яку говорили? Чи це якась на нейтральній території, можливо, зустріч могла би бути?
Я, якщо чесно, дуже слабо вірю саме в цю тристоронню зустріч. Тобто, якщо обирати між зустрічю, там, наприклад, яка можлива у форматі президент Туреччини, там, президент України і Трамп, або ще один так званий президент, це Путін, то ця зустріч мені видається більш ймовірною. На сьогодні зустрічі там між лідерами Китаю, Росії і Сполучених Штатів, мені здається, що вона не дуже реалістична, тому що кількість питань, які би, грубо кажучи, я не скажу так особисто Трампа, скоріше так, адміністрація Трампа хотіла би обговорити з китайською стороною особисто, я думаю, що він дуже-дуже великий, і що там, ну, якщо це буде і тристоронній саміт, то треба, щоб він був, ну, хоча б на декілька днів. Тобто, на моє переконання, дуже багато двосторонніх питань між Америкою і Китаєм, і просто Росія їм насправді тут зайва.
Третій зайвий.
Тобто, абсолютно. Тобто, мені здається, що це не потрібно на сьогодні Трампу. Він розуміє, я сподіваюся, вже на сьогодні, в яких форматах, да, співпрацюють і на якому рівні відносини між Китаєм та Росією. Тому Трампу навряд чи хочеться виглядати саме як, знаєте, такою однією людиною, тобто такою фактично білою вороною на тлі ось цих авторитарних лідерів. Тобто він би хотів, якщо вже зустрічатися з такими людьми, то хоча б, щоб він був уособленням вільного світу, і він буде говорити тоді із Сі, чи з Путіним, чи з кимось ще. А коли їх двоє і Трамп один, мені здається, що навіть такий досвідчений і такий неординарний переговорник, як Трамп, я думаю, що він буде себе почувати не дуже зручно насправді, і навряд чи це буде добре теж іміджево для адміністрації Трампа всередині Сполучених Штатів.
Так, дякую вам дуже за.